Оця трансформація, як ти назвав її, вона мала відбутися. Чому? Тому що має бути послідовність. Тому що коли ти відвозиш там якусь допомогу, підтримуєш побратимів і бачиш їхні яскраві очі від твоєї допомоги, ти вертаєшся додому з якимось таким, знаєш, відчуттям виповненого обов'язку, тобі добре, тепло так і приємно на душі. Але коли я побачив, що війна затягується і досить жваво затягується, і та допомога, яку я здійснював, вона вже настільки була, виснажувала мене, що я зрозумів, що я роблю просто мало. Чому? Тому що мені на той час вже було відчуття, що я хотів бачити результати своєї допомоги. І я розумів, що скільки не відвези, що не назбирай, воно все йде як в бездонну яму. Ти розумієш, що треба якось більш раціонально розподіляти ресурси і концентрувати їх, щоб бачити і, як то кажуть, пощупати цей результат. Тому я в одну з таких подорожей зупинився у хлопців, у Антона, і запитав у нього: друже, як ти дивишся, якщо я долучусь до вашої групи і буду вам допомагати? І в один з таких моментів я з Антоном поговорив, на що він з іронією сприйняв це, але потім, поспілкувавшись, він з Сашком, вони сказали: да, приїжджай. І я через свої волонтерські зв'язки залучив до цього процесу автівку, яку мені пригнали, придбав автомат, арку. Снарягу помогли теж інші волонтери, з Ізраїля передали бронежилет, каску мені підігнав мій побратим чех, він теж зараз воює, Паша Затулін, це українець, який виїхав в Чехію в 19 років, весь час там працював, коли почалась війна, повернувся і став до лав. З автоматом ми теж допомогли мені там, в тому числі і мої друзі по Харкову і по Україні, і деякі з-за кордону долучилися. І таким чином я долучився до лав спецгрупи «Гострі Картузи», які в рамках спецпідрозділу Нацгвардії «Омега» виконували бойові завдання на Сватівському напрямку.